У Смілянській гімназії діє гурток журналістики. Хоч ще рано визначатися з професією, але я вважаю, що сьогодні професія журналіста надзвичайно важлива і актуальна. Як зазначив випускник нашої гімназії, а тепер кореспондент провідного вітчизняного телеканалу 1+1 Іван Петерчак, місія журналіста – доносити правду. Це надзвичайно важливо в умовах найкривавішої війни, яка спіткала нашу країну, в тому числі інформаційної. Я хочу розповісти про самого Івана Петерчака і його шлях у журналістику.
Серед перших публікацій бачу кілька фейлетонів. У відеоархівах зберігаються краєзнавчі розвідки про місто Сміло. У нашому музеї журналістики фотографії і нагороди з медіаконкурсів. Іван закінчив університет культури і мистецтв, вчився на факультеті кіно і телебачення. На телебаченні працював кореспондентом на СТБ «П'ятому» та інших. До команди ТСН долучився у травні 2021 року.
А потім було 24 лютого 2022 року. Це найстрашніша дата в історії нашої держави.
Вітаю, українці і українки. Зараз покажу вам трохи, як відбувається робота нині журналістів в Україні. Просто зараз я спостерігаю і показую вам, як на Донецькому напрямку наші армійці, а саме артилеристи, знищують окупантів пачками.
Зокрема, в районі Бахмута армійці трощать позиції окупантів, відбиваючи українську землю метр за метром.
Такі справи. Бути універсальним солдатом. Так десь я б описав би сучасну журналістику в умовах війни і роботу журналістів загалом. Тут треба і знімати, і показувати, і монтувати все самому. Інколи буває важко, інколи буває страшно, але всі ми люди, роботу свою робити треба і переборювати свої страхи. І це я не про журналістів зараз кажу, а про наших військових, які зі зброєю в руках боронять нас тут на передовій. Сила будь-якої нації в об'єднанні. Зараз тут наші воїни захищають наш спокій. Хтось це робить із скальпелем в руках, в операційній, це наші лікарі, журналісти, ось так як ми показуємо все вам. Але знаєте, що з цього найважливіше? Виховати кожного з цих людей, незалежних патріотів своєї країни, розумних, освічених і тих, які здатні самі вирішувати свою долю і майбутнє.
Іван визначив свою місію – доносити правдиву інформацію до нас з вами під кулями і вибухами, з окопів і бліндажів, з передової, з нуля, адже ми мусимо знати правду.
В Донецькому напрямку цю роботу називають плановою, як кажуть мій військові, планове знищення.
Мій тато військовий продовжує захищати Україну. Він намагається не засмучувати нас поганими новинами або труднощами воєнних буднів. Новини ми дізнаємося від наших журналістів, які зараз поряд із військовими боронять суверенітет і цілісність нашої держави. Бажаємо всім військовим і журналістам лише гарних, обнадійливих новин. Разом до перемоги!